Тебе називали занадто чутливою? Це не про тебе. Колись ти просто заплакала, просто образилась, просто сказала: «Мені боляче». А у відповідь почула: «Не перебільшуй», «Не будь такою чутливою», «Ти драматизуєш». І в ту мить ти ніби перестала вірити собі. Ти почала соромитись того, що відчуваєш, сумніватися, чи правда стало боляче. І коли в твоєму житті з'явився він, нарцис, він не створив у тобі нові рани. Він просто доторкнувся до старих. Він сказав: «З тобою щось не так». А твоє нутро прошепотіло: «Так, я знаю». Тебе не треба було ламати, тебе просто треба було знайти з уже встановленим кодом «Я завжди винна». І цей код створили не він. Його вклали ті, хто мав тебе захистити. То ні, ти не надто емоційна, ти жива. Просто хтось колись переконав тебе, що жити вголос – це неправильно. Але твоя правда, вона завжди звучить в тобі. І її більше неможливо замовчувати.